Дуже нам важно розуміти, що коли ми сьогодні празднуємо того далекого на французькій землі мученика Пофіна, священномученика, та далека для нас земля Галлія, а на ній ота древня провінція Рутенія, Русенія, ми за неї чому споминаємо? Бо жителі нашого краю мають історичну назву русини. І учені б'ються, откуда прийшлася назва. Ясно, коли у сорок п'ятому році до нас прийшли визволителі на радянських танках, вони сказали, та русини, руси прийшли лем оттуда, із Пскова, із Києва. Но откуда появилися рутени, русини? У п'ятому віці на тій землі, де ми споминали сьогодні, Хорутенія. Хорутанія, теперішня Словенія, западна часть Мадярщини, север Хорватії, север нашої Сербії. І іменно на тій землі вдруг у п'ятому віці, а точніше в чотириста сімдесят сьомому році, то єсть тисячу п'ятсот років назад, вдруг появився лідер, за котрого документ пише: лідер русинов, или князь русинов Одоакр з великим військом захватив Рим і правив Римом п'ятнадцять років, фактично уничтоживши посліднього римського імператора. Князь русинов Одоакр, Дукс Рутинорум Одоакрос. Откуда вони взялися там? Да ще п'ятнадцять років русини правили Римом? Да який в книжці прочитаєш то то? Який історик то то дерзне написати? Да завтра його вольнять із роботи, як у нас, коли історик, декан факультету історичного в Ужгороді захотів написати правду про наш край, не могли його уволити з роботи, но немедленно кафедру знищили. Не є кафедри історичної, значить ти роботи не маєш. Так сьогоднішній світ ріже інформацію правдиву історичну. Поэтому і ми, споминая знаменитого Дукс Рутинорум Одоакрос, или князь русинов Одоакр, котрий правив Римом п'ятнадцять років, причому був православним. Бо коли він виграв війну, доспехи свої послав восточному цареградському константинопольському патріарху в знак уваження. Значить, був православний. Вот почему нам так важно і такий момент знати. То були слав'яни, но то ще був четвертий-п'ятий вік. А почому, кажуть історики, що лише слав'яни в шестому віці? А тому, що вони історики, тому, що вони мають свої границі, що можеш казати бідним історикам, докторам, а що не можеш казати. І доктор, котрий хоче бути доктором, послушний, все каже, а й се ні. А кі щось казати за якесь событіє, доктора виясняють у неких тайних учеників, що можеш казати. Ми відповідаємо, так, іменно із давньої тої землі на югі Франції, Рутенії, де низько споминаємо про святого нашого священномученика Пофіна Леонського, ім'я то то Рутен, Русин перескочило через Альпи і нав'язалося у центрі Європи, а потім дійшло до наших днів. Ми же молимо Бога: Боже, поможи нам, щоб ми були подобні, як Господь кличе нас бути слідователем за Ним, послідователем за Ним. І би ми взирали на подвиг святих. Вони ведь могли промовчати і остали би живі. Вони принципово сказали: ну і що ти правитель? Ти сьогодні правитель, завтра ніхто. А я християнин нині, завтра і у вічності в Царстві Божим. А якщо ти мене вб'єш, а будеш судити, то ще мені увеличуєш небесну нагороду. Іменно той момент, що гонителі церкви знають, що вони своїми гоненнями увеличують число святих, увеличують число ісповідників і бувають осторожні, лишній раз не розпускають руки. Но деколи них вирве ситуація з-під контроля і видиме, що твориться на деяких регіонах. Господи, поможи нам, щоб були громадяни України законопослушні, щоб ніхто не посмів нас на чомусь обвинити, а кіть посміє обвинити, ми все кажемо, там має абсолютно всі сили дати і так ніч не знайти, бо ми діти Божі, святі церкви канонічної православної, а віримо в'єдно з нашими святими і у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.